Мій позивний Балу. В двадцять другому році е, загинув мій дядько, і я вже почав думати, як би то йти служити. Прийшов, підписав контракт, всі очікування виправдались. Емоції були позитивні, так як я е, довго очікував і бажав вже поїхати, відчути на собі особисто, е, що таке війна. Хотілося побачити все на власні очі. І ось настав момент, коли я сюди попав. В якійсь мірі, е, я думаю, що е, романтика і позитивні моменти на війні є. Навіть в тяжких ситуаціях вони все одно е, траплялися з нами. Перший вихід, на жаль, в нас склався досить таки м, невдало. Ми виїжджали на позицію, е, наша броня наїхала на ягозу, запуталась в ягозі, проїхавши кілометр цією ягозою, вона стала. Нам прийшлось евакуйовувати з машини, шукати безпечне місце, очікувати, коли нашу броню заберуть. І під час того, як е, забирали броню, затрьохсотило наших двох водіїв. До кінця першого нашого виходу нас досить таки активно утюжили. Всім фактично, чим можна. За всі свої виходи проаналізував так, що досить таки швидко відходиш. Коли ти повертаєшся з позицій, декілька днів тобі достатньо, щоб відійти від того всього, і ще декілька днів, щоб фізично відновитися. Готовий виходити на позицію буквально за тиждень, знову зібраний як фізично, так і морально. Це був третій мій виход. Перший день ми зайшли спокійно, на другий день от саме е, один вибіг до нас на блінчик, і успішно е, ми по ньому відпрацювали десь дистанції п'ять метрів. Тоді емоції переповнювали і інстинкт самозбереження саме тоді почав активніше працювати, коли ти розумів, що вони вже досить таки близько до тебе можуть підійти. У нас було декілька таких активних е, штурмових дій, коли малі великі групи не доходили до нас, доходили, в принципі, двойки, тройки, тому що наші дрони розбирали. Зазвичай нам потрібно було виходити, відпрацьовувати вже на дистанціях досить таки коротких, це в районі там, від п'яти там, до п'ятдесяти там, метрів. І це було, скажімо так, найбільш емоційно. Досить таки активно по нас працювали скиди, і там, якщо я не помиляюсь, бувало, що в день в районі п'ятдесяти скидів було нам під вхід, і е, настільки плотно працювали скиди і точно, що нам розібрало вхід в блінчику.
Е, Потолок був з кирпича, і цей просто потолок засипав нам вхід. Ми вже думали, що ми звідти не зможемо вибратись, розібрати той вхід. Побувавши в зоні бойових дій, я зрозумів, що е, ні знань, ні підготовки ніколи не буває багато. Завжди потрібно готуватися до найгіршого, фізично постійно бути активним, тримати себе в формі, тому що, як показує практика, інколи і відстань в тисячу, півтори тисячі метрів буває дуже важко подолати, так як на нас досить таки багато Б К, амуніції, продовольства. Головний аспект я б зробив би людям, які їдуть сюди, все-таки на психологічному стані, щоб попрацювали досить таки активно з психологами, щоб їх підготували до різних сценаріїв, і вони були морально готові е, до всього, що може тут статися. Виїзд на позиції – це завжди для моєї родини досить таки великий стрес, великі переживання. Чекають мене як і мої рідні, двоюрідні брати, сестри, батьки, бабушки, дідусі, так і чекає мене вдома моя наречена. Виходячи на позиції, я розумію, що мені є до кого повертатися, мене очікують вдома. Тому, я думаю, це служить також додатковою мотивацією для мене повернутися звідти, вижити і зробити максимум, який від мене залежить. Особисто мені допомагає е, віра, віра саме в Бога. Я вірю в вищі сили і вірю, що все-таки є той, хто в тяжкі моменти тобі допоможе. І скільки я був на позиціях з хлопцями, е, ще атеїстів я там не зустрічав. Всі моляться. Ось ця надія якась вона є. Віра допомагає.